Хороша пісня. У кожного з нас є улюблена пісня, яка викликає посмішку, пробуджує спогади або навіть сльози. Але не кожен замислюється над тим, яку потужну дію має спів. Виявляється, спів і музика здатні змінити наш емоційний стан, зарядити енергію та покращити самопочуття. Саме тому уроки вокалу в школі естрадного співу «Муза» в Києві – це не просто заняття з техніки, а справжня терапія для душі. Ми допомагаємо кожному учню розкрити голос, повірити в себе і зазвучати наповну. Постановка голосу з нуля. Багато хто переконаний, у мене немає голосу, або я фальшивлю, але це міф. У нашій школі вокалу «Муза» в Києві ми щодня доводимо, співати може кожен. Потрібно лише правильно підібрати методику і педагога. Саме цим ми і займаємося – професійною постановкою голосу, адаптованою до індивідуальних можливостей і цілей. На наших курсах вокалу для дорослих та дітей ми не тільки працюємо над технікою дихання, артикуляції, інтонації, ми повертаємо людям віру в себе, допомагаємо подолати страх сцени та блоки, пов'язані з голосом. Улюблені пісні. На кожному уроці ми співаємо те, що дійсно подобається. Це можуть бути українські хіти, світові, поп-композиції, рок, джаз або мюзикли. Ми віримо, що улюблена пісня – найкраща мотивація для розвитку голосу. Наші учні кажуть, після занять вокалом світ стає яскравішим, з'являється натхнення, енергія, віра в себе. І все тому, що спів – це не лише звук, а емоція. І в нашій школі ми допомагаємо її висловити. Студія звукозапису. У нашій вокальній студії ви маєте можливість записати свою пісню професійно. Це може бути кавер або власна композиція. Під керівництвом досвідчених педагогів і звукорежисерів ви створите свій перший трек. Пам'ятний подарунок собі або рідним, а можливо, перший крок до власної кар'єри у музиці. Пригадується історія Елвіса Преслі, який записав свою першу пісню просто для мами. І саме це стало початком легенди. А чому б і вам не спробувати? Школа вокалу «Муза» – це індивідуальні уроки вокалу в Києві для дорослих та дітей, постановка голосу з нуля, підготовка до виступів, конкурсів, студійного запису, онлайн-уроки вокалу.
Доброзичлива атмосфера, сучасна методика, педагоги з досвідом сцени, можливість записати пісню у професійній студії. Хороша пісня – це не тільки про музику, а про життя. Якщо вам хочеться більше музики у своєму житті, приходьте до нас. Ми навчимо вас співати, любити свій голос і дарувати його світові. Розпочніть із пробного уроку. Це ваш перший крок до впевненого і красивого звучання.